Голодомори – нестерпний біль. І як важко уявити, що таке було заподіяно навмисно для знищення мільйонів людей.
Але це сталося, як не жахливо навіть згадувати про це, але ми мусимо.
Мусимо віддати шану закатованим голодом людям.
Щороку у четверту суботу листопада Україна схиляє голови перед мільйонами жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Тисяча дев'ятсот тридцять третій рік – найчорніший час в історії України.
У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших і найблагородніших країн.
Люди повсюди шукали хліб, розривали пічки, підлоги, розкидували скипи сіна. Поступово наступав голод.
Люди ходили по стерні, шукали нірки мишей, розкопували їх. Якщо знаходили хоча б жменьку зерна, то це було велике щастя.
А найстрашніше розпочалося навесні в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли закінчилися останні крихти зерна та з'явилися перші померлі від голоду.
В Україні помирало двадцять п'ять тисяч людей щодня, тисячу щогодини та сімнадцять щохвилини.
Голодомор став для України національною катастрофою.
То був тяжкий навмисний злочин, такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали.
Люди пішли з життя, тому що у них забрали останній шматочок хліба, останню надію на порятунок.
Голодне лихоліття, яке випало на долю українського народу, найболючіше вдарило дітей, адже вони виявилися найменш захищеними.
Прагнучи врятувати від голодної смерті дітей, селяни везли їх у міста і залишали їх у лікарнях, на вулицях.
Штучний голод, за різними оцінками, забрав від семи до десяти мільйонів життів українців, з них три мільйони – це діти.
Україна пам'ятає, світ визнає.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали гордо зватись українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.